У центральній частині міста мешканці будинку пам'ятки архітектури розпочали відновлення старовинної дерев'яної бруківки у власному дворі. Нею був вимощений в'їзд у двір під аркою будинку. З роками, каже голова О С Б Б Людмила Яворська, старовинна бруківка руйнувалася.
Як виявилося, в цьому у нас в арці є дерев'яна бруківка. Ми єдині в місті, в кого вона є тут, тому що це не, не є для Франківська, щоб ще в когось це було, її тут ніхто не ставив, переважно це було у Львові, в Чернівцях, а вона оказалася в нас. І ми намагаємося її як елемент декору викласти і зберегти.
Бруківка була виготовлена з дуба. Зі слів Людмили Яворської, нею хотіли викласти всю доріжку під аркою. Однак автентичної занадто мало збереглося, а зробити нову дорого. Тому вирішили встелити лише середню частину, а по боках гранітну. Гроші на ремонт у дворі дали мешканці та власники офісів у будинку. Людмила Яворська каже, на роботи вже витратили близько сорока тисяч. Наталія Шуманець живе у цьому будинку на вулиці Січових Стрільців понад двадцять п'ять років. Каже, дерев'яна бруківка викладена тут понад сотню років, нищилася від автівок, які часто заїжджали у двір.
Бруківці, так як і будинку, вже більше ста десяти років, розумієте? І дуже шкода, якщо ще пройдуть роки, і вона зовсім розру-, зруйнується, і це просто жах. Дуже боляче було дивитися, як руйнується будинок, тому що, е, чим далі, тим більше, а, машин у людей. І постійно машини тут їздять, вони руйнують оцю бруківку. І плюс у нас з'явився магазин, який завозить товар сюди, і, е, ну, і плюс, е, після дощу обов'я-, постійно вода там, і, е, бруківка, яка єдина у нас в місті, в нашій арці, м, ну, треба було їх берегти.
Головний спеціаліст міського відділу охорони культурної спадщини Володимир Ідак каже, його відділ вперше давав поради, як відновлювати таку бруківку, адже з таким ніколи не мали справи. Розповідає, тут спільно з мешканцями намагався правильно підібрати спосіб збереження такої автентики в середмісті Івано-Франківська. Тому вирішили, що бруківку потрібно все-таки викласти там, де вона була. Роботи у дворі розпочали декілька днів тому. Зі слів Володимира Ідака, вже демонтували все старе покриття, вирівняли основу та залили нову бетонну стяжку.
Хтось може казати, залили бетоном. Ради Бога, бетон дуже так само розбивається, як будь-що, як і залізо знищ-, зрізається. Тобто нащадки, якщо раптом порахують, що ми щось не те зробили, можуть той бетон демонтувати, там не товстий шар. І зверху бетон зроблений як підстилочний матеріал для того, щоб покрити покривель, новим покривельним матеріалом, вірніше мощенням новим, гранітна плитка. І фрагмент там, де буде вставлена бруківка, вона товста, вона десь сантиметрів має десять товщиною.
Тобто там пониження йде, таке корито якби, в якому, власне, буде вставлена бруківка.
Зі слів Володимира Ідака, дерев'яну бруківку кластимуть посередині проїзду спеціально, аби її не руйнували автівки, які заїжджатимуть у двір.
Ми хочемо її просто викласти, засипемо, ущільнимо, розщільнимо піском, звичайним піском, тобто, що її можна буде демонтувати легко. Ну, пісок може в кінці кінців додамо трохи якогось в'яжучого матеріалу, якогось пластифікатора, і все, на цьому все.
Архітектор-реставратор Ігор Панчишин розповідає, що дерев'яною бруківкою в місті було викладено декілька проїздів чи під'їздів у дворах, їй десь сто десять — сто двадцять років. Ігор Панчишин каже, найголовніше зараз – зберегти ці елементи архітектури, аби нащадки могли побачити їх такими, які вони дійшли до наших часів.
Це відбувається дуже достатньо правильно. От. Люди, очевидно, дістали якусь консультацію від е, архітек... департаменту архітектури. Очевидно, в них була така якийсь контакт. Ну і загалом тепер просто хай би люди закінчили, поки сезон вчасно це нормально закінчили, подивимося на результат. Інша справа, що щоразу треба кликати фахівців, фахівців не просто ремісників, а фахівців, архітекторів, реставраторів, які би казали, що в першу чергу робити, яким чином, послідовність. Значить, спочатку там фундаменти, друге, потім дахи, потім якісь внутрішні речі.
Галина Марійшин, Роман Булелик, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.